Окупанти продовжують гатити снарядами та ракетами по цивільним об'єктах України. Їх цілі – школи та садочки. Опівночі ворожі безпілотники вдарили у ліцей села Довжик Богодухівського району. Триповерхова будівля зруйнована. Дісталось від ворожих снарядів і Сумщині. Там пошкоджено агропідприємство. За даними обласної прокуратури, близько 5:30 армія РФ скинула на територію громади 4 керовані авіабомби. Нічного терору зазнала і Херсонщина. Село Дніпровське Білозерської громади обстріляли 20 разів. Там вщент згорів будинок. Є прильоти й по дитячому садочку. Під час російської атаки шахедами зафіксовано проліт БПЛА і через Молдову, повідомляють у повітряних силах.
Був такий проліт зафіксований радіолокаційними системами. Тому нічого дивного тут немає. Росія проводить свої провокаційні дії на цьому напрямку не вперше далеко, не лише безпілотники ударного типу, а й розвідувальні БПЛА часто навіть наближались до території Румунії. Він пролетів, скоротив собі, так би мовити, шлях, якщо можна так навіть сказати, і таким чином потрапив уже з півдня на територію нашої держави, де був знищений нашою протиповітряною обороною.
Військовослужбовець Олександр понад місяць на реабілітації у одній з лікарень Вінниці після важкого поранення. На Донецькому напрямку він втратив ногу. Чоловік переніс чимало операцій, тепер його готують до протезування.
Був на БРці, виконував бойове завдання на Донецькому напрямку, підрив на протипіхотній міні, втратив ногу. Зараз вже зроблені всі операції, я вже практично <laughs> можу, сьогодні був, до речі, в басейні, плавав, тобто вже можу готуватися, робити собі протез. Почуваю себе добре, сили є, так що настрій вже є.
Перед тим, як Олександру поставити сучасну культю, його обстежують на денситометрі. Такий огляд дає можливість медикам оцінити стан кісток та підготувати пацієнта до операції.
Завдяки цьому сучасному методу діагностики ми змогли побачити, що у хлопців є такі відхилення, які ми можемо рано діагностувати, і завдяки цій діагностиці почати раннє лікування і ранню профілактику. Дозволяє якби прискорити процес відновлення і краще підготовити наших хлопців до протезування.
Вінницька лікарня – одна із перших в країні, де взялись за лікування та протезування військових та цивільних, які постраждали внаслідок війни. Тому денситометр був необхідний. Його допоміг встановити у медзакладі фонд громади «Подільська громада». Благодійники отримали апарат, вигравши грант від бельгійського фонду.
Пройшло, мені здається, навіть більше 3 місяців, і ми отримали цю схвальну відповідь. Ну, сказали нашим партнерам звідси. Всі були дуже щасливі, ми в тому числі, бо обладнання, направду, воно дуже дороговартісне, воно дорого коштує. Ну, як ви, певно, знаєте, що в медичних закладах Вінниці такого практично немає, то нам було дуже цінно, що от завдяки такій партнерській історії змогли підтримати і наших хлопців, і наших дівчат, ну і, власне, і лікарів, реабілітологів.
На цьому апараті вже зробили близько тисячі обстежень, а це сотні пацієнтів, які змогли успішно протезуватись та пройти повноцінну реабілітацію. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Михайло Мороз навчається лише у 10 класі, але вже серйозно задумується про професію військового. Майбутній навчальний заклад прийшов обирати разом з рідними. На інформаційному заході «Обирай сам».
Штурмові війська, артилерія, десантні війська. Чому тут? У нас було в школі, проходили оголошення, розказували, що буде відбуватися цей захід. Мене зацікавило, тому що в мене і батьки воєнні, та й мені стало цікаво. Щоб мої рідні були в безпеці, я знаю, що з ними все буде добре, і що вони будуть живі, здорові, ждати мене вдома.
Масштабну зустріч «Обирай сам» із бойовими бригадами, військовими навчальними закладами та волонтерськими центрами влаштував відділ рекрутингу міського об'єднаного територіального центру комплектування та соцпідтримки.
Кожен за свою військову частину розповість, яка специфіка проходження служби в тій чи іншій частині, які пріоритети, які спеціальності, де на них навчають, де їх потім будуть використовувати, де вони будуть виконувати свої завдання, щоб людина свідомо знала, куди вона може попасти, чим вона буде займатися і що її очікує.
Вінничанину Віталію 39 років. Він не має військової освіти, але хоче стати на захист країни. Чоловіку було важливо почути військових з різних бойових підрозділів.
Спілкувався з приводу даної там вакансії є як сапер. От, цікавить вона, тому що напрямок роботи і праці дуже великий, заміновано дуже багато територій на сьогоднішній день. Зацікавила ця дана акція, бачили її попередньо і виявив бажання підійти, дізнатися більш детально, поспілкуватися з професіоналами.
Представники Харківського національного університету повітряних сил на презентації дали можливість чоловікам та жінкам спробувати управляти БПЛА, використовуючи симулятори.
Якщо треба набрати висоту і летіти вперед, додати обертів. Якщо ти хочеш тримати ту висоту, то знайди середину. В залежності від кута атаки в тебе змінюється напрямок польоту. Зрозумів? І так же само во всі сторони. Смотри, рискання в тебе, рискання – це Цим стіком вліво-вправо, це ти його обертаєш.
А Вінницька 120-та бригада ТРО анонсувала ще й відкриття центрів рекрутингу у прозорих офісах міста.
Вони будуть працювати в трьох прозорих офісах: на Замостянській, на Космонавтів і на Брацлавській. В кожному з офісів будуть працювати наші працівники, фахові, будуть працювати психологи, будуть працювати рекрутери. Людина, яка бажає і бачить, що готова приєднатися до Сил оборони і до 120-ї бригади, приходить, отримує консультацію, проходить тестування.
Знайомити вінничан із військовими спеціальностями і бригадами відділ рекрутингу об'єднаного міського ТЦК буде і надалі. Під час заходів, як і було анонсовано, повісток не видавали. І не лише на локації, а й в цілому по всьому місту.
Поліція затримала 26-річного злодія, який грабував магазини та фастфуди у Вінниці. Проникав до приміщень через вибите у дверях скло, зафарбовував об'єктиви камер спостереження і забирав гроші з каси. Тільки з жовтня минулого року чоловік здійснив вже 6 таких крадіжок. Як відомо, лише в серпні зловмисника випустили із в'язниці після 4 років ув'язнення. Тепер йому світить до 8 років.
Скільки фактів крадіжок з магазинів? Ну, цієї ночі два було, виходить. І в прошлому році два, і перед тим два. З ночного епізоду зізнаєшся, це що було?
Створення спеціального фонду для підтримки Збройних сил України ініціювали під час зборів Вінницької обласної асоціації органів місцевого самоврядування. Він стане додатковим інструментом для об'єднання можливостей територіальних громад Вінницького регіону.
У кожного є свої фінансові можливості. І вони, наприклад, умовно за 100 тисяч багато чого не зможуть придбати з точки зору підтримки тих чи інших підрозділів. Тому от саме об'єднання цих зусиль, фінансових можливостей дасть можливість, в першу чергу, більш потужніше допомагати силам оборони.
Акумулювати гроші на закупівлю дронів, необхідної захисникам амуніції та обладнання будуть із трьох джерел, аби залучити якомога більше вінничан до підтримки ЗСУ.
Громади зможуть збільшувати свої внески, і частина від обов'язкової сплати внеску, яка більша, буде зараховуватися на спеціальний фонд, а потім правління, тобто це громади, представники громад, буде вирішувати, як використовувати, що купити, яким військовим підрозділам, в яких об'ємах і так далі. До цього фонду можуть спрямовуватись кошти і громад з місцевих бюджетів, і юридичних, і фізичних осіб.
Зокрема, й анонсували розширення співпраці з міжнародними партнерами. Нові проекти впроваджуватимуть у Вінниці та області.
Спочатку звуками гонгу створюється потужне звукове поле.
Далі за допомогою тибетської чаші передаються вібрації тіла. Це один із видів кундаліні-йоги – терапія звуками. Так, за допомогою звучання різних інструментів відбувається моральне та фізичне зцілення.
Завдяки інструментам ми можемо досягти збалансованого стану на рівні енергетики, не тільки фізичного тіла, тобто зцілити себе через звуки. Це йога звука. Тобто це коли через сам звук, через мантру чи через інструмент ми можемо настроїти всі струни.
А так працюють з емоціями. На такому сеансі Анастасія Ракоїд вперше. Каже, особливий ефект відчула від практики з бубном. Дівчина-журналістка. Її робота – це події, надзвичайні ситуації та людські історії, деякі з яких пропускає через себе. Тому іноді відчуває тривожність.
Одне діло слухати музику, одне діло читати книги, але коли ти працюєш з людьми, які розуміють, що потрібно робити і як тобі допомогти позбутися цієї тривожності, це набагато краще, аніж справлятися з якимись негативними емоціями на самоті.
Для мене це інструмент, яким я можу допомогти відкрити душу, відкрити серце людини. Після цього вже ми можемо працювати з чимось іншим. Тобто під час роботи з бубном людина може зрозуміти проблему, з якою. Тобто буває таке, що людина приходить і не знає, щось погано, а що погано, не зрозуміло. І коли працюємо з бубном, під час цього може піднятися якась негативна емоція чи позитивна емоція. І з цим вже далі ми можемо працювати.
Звукотерапія стає дедалі популярнішою серед душевних практик, бо саме вона може пропрацювати стан людини, її енергію та відчуття на різних рівнях.